Резонансна справа «Гіпербуду» тепер має продовження у суді. Нагадаємо, попередньо цим питанням займалась спеціальна комісія, створена при міській раді. За її результатами забудовник ТОВ «Гіпербуд» та генпідрядник ТОВ «Чернівцібудінвест» порушили основну мету забудови. Вони замість житлових будинків звели торговельний центр. Комісія при міській раді вважає, що при проєктуванні порушено державні будівельні норми, тому запропонували інвесторам звернутися із позовом до суду.
Мав бути житловий мікрорайон від початково, від першого планування, по вс- згідно з всіх діючих законів України. Зараз ми бачимо, що там збудований торгівельний гіпермаркет, який не мав бути там взагалі розташований. Тепер, е, щоб упередити подальше якусь е, забудову, порушення подальше е, земельного та будівельного законодавства, ми маємо судовий процес, який має поставити тут крапку.
На сьогодні подали ем, с- позов до нас стосовно розірвання договору оренди. Але, звичайно, е, це дан, даний позов е, поданий міською радою, проте на стороні е, знаходяться е, знову ж таки е, представники су- сусідніх мешканців, Сонячний острів. Е, Ставлять питання щодо е, взагалі неправомірного використання даної земельної ділянки. Але знову ж таки, е, даний позов, на нашу думку, є абсолютно безпідставний.
Є договір підряду, є договір інвестиційного будівництва, за яким люди вклали кошти, сплатили повну вартість і повинні би були отримати у дві тисячі дванадцятому році, у четвертому кварталі, своє майно. На жаль, сьогодні вже п'ятнадцятий рік і свого майна не отримали, тому що є зловживання забудовника.
Що ж вирішить суд, залишається інтригою. Продовження цього судового засідання призначено на двадцять дев'яте квітня.